Христос Воскрес! Дорогі брати та сестри, вітаємо вас з четвертою неділею після Великодня. І сьогодні на богослужінні ми почуємо Євангеліє, що розповідає, як Господь зцілив у суботу паралізованого чоловіка. І цим показав нам, що святкові дні переважно освячуються добрими справами. А отже, після зцілення розслабленого небесний лікар сказав йому: «Ось видужав ти, не гріши вже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого».
Нині Свята Церква звершує пам'ять своїх святих, преподобного Феодора Трихіна, мученика младенця Гавриїла Белостоцького, преподобного Олександра Ошевенського, який жив наприкінці шістнадцятого століття, а також Кіпрську ікону Божої Матері. Наприкінці дев'ятнадцятого століття багатостраждальному сербському православному народу Господь подарував богоносного праведника і сповідника віри Христової, святого владику сербського Миколая Велимировича. Народився майбутній єпископ Миколай у тисяча вісімсот вісімдесятому році у селі Леліч у Сербії, де з молоком матері увібрав полум'яну і непохитну віру у Бога істинного. Вона стала тим підґрунтям, на якому було вибудоване все його земне життя. Закінчивши блискуче Санкт-Петербурзьку духовну академію, майбутній святитель Миколай став новим Златоустом, відомим і улюбленим у всьому православному світі за свої проповіді, повчання і труди. У свій час подвижник благочестя Закарпаття архімандрит Василій Пронін під час навчання у семінарії в Бітолі мав за честь спілкуватися із владикою Миколаєм. Під час Другої світової війни великий праведник прийняв страждання у концтаборі Дахау. Але ніщо не могло зломити святителя. Впродовж життя єпископ Миколай виконував свою місіонерську місію і в Європі, і в Америці, проте завжди серце було із рідною Сербією. І тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році велика святиня, нетлінні мощі владики Миколая Сербського повернулися у його рідне село Леліч, до храму, спорудженому ним самим, щоб спочивати біля мощей преподобного Іустина Поповича.
Нині День Ангела відзначають ті християни, яких ми з любов'ю називаємо Феодор, Григорій та Миколай. Наше вам шанування. Возлюблені, ми з вами часто говоримо про вогонь заздрості, вогонь ненависті, вогонь усякої жорстокої пристрасті. Тож прислухаймося нині до слів святого єпископа Миколая. Христос приніс нам святий вогонь. Він сам сіяв і світився у вічності. Це божественний вогонь істини, любові, чистоти, з якого розливається теплота вселенської любові.